Протягом останнього часу підготовка до зими і робота у напрямку допомоги військовим залишаються ключовими темами апаратної наради при міському голові. Не стала виключенням і остання, яка відбулася 17 липня. У Шосткинській ЦРЛ тривають роботи з підготовки для встановлення ангіографа. Про це відзвітував Олег Штогрин.
На минулому тижні відправили лист на фірму Philips, яка планує поставляти нам ангіографічну систему. Отримали в п'ятницю відповідь, що везуться закладні плити під ангіограф, три штуки, одна з них в Шостку. І написали нам в листі вимоги, що ми маємо підготовити для встановлення цієї плити під ангіограф. Щоб сервісний інженер приїде, ну, дивиться, що ми зробили, і одночасно встановлювати цю плиту. Підряднику ми цей лист переслали, щоб вони підготовили там перечень з 54 пунктів. Ну, там таке все реальне, я думаю, що ми ближчим часом підготовимо. Ну, в п'ятницю плити ще на границі були.
Також керівник лікарні повідомив, що тривають роботи у напрямку ремонту реабілітаційного відділення.
В п'ятницю також відбувся селектор з GIS, які нам планують ремонтувати реабілітаційне відділення. Вони вже провели тендер і ближчим часом планує підрядник приїхати до нас, щоб узгодити початок робіт, всі умови тощо. Вони планують до кінця жовтня закінчити роботи. Кінець липня, початок серпня розпочати роботи і кінець жовтня завершити роботи.
Міський голова наголосив на необхідності оснастити реабілітаційний центр сучасною технікою.
Пропозиції по обладнанню, по сучасному обладнанню, поїхати подивитися саме сучасні технології. Дати пропозиції їм, вони ж сприймали пропозиції по обладнанню. А це і основна допомога військовим, реабілітаційний центр або відділення.
Про підготовку закладу до роботи взимку відзвітував і головний лікар Шосткинської дитячої лікарні Віктор Садовнічий.
Заклад цілодобово надає медичну допомогу дитячому населенню як нашої громади, так і прилеглих громад. Виконані технічні роботи, вірніше, роботи з підготовки документації з коректуванням, встановленням лічильників тепла в закладі. І на кінцевому етапі роботи з підвищення потужності нашої електромережі, враховуючи навантаження, яке планується з розміщенням реабілітаційного центру і нашого закладу також.
Микола Нога дав доручення керівнику дитячої лікарні пришвидшити питання переобладнання опалення у закладі.
В цьому році дитяча лікарня, один корпус буде опалюватися на дровах. Котел, проєкт – це за вами. Радьтеся з Олегом Теофіловичем, він буде вам допомагати, але один корпус повинен зиму топитись на дровах.
Ми від цього відступати не будемо.
У навчальних закладах громади триває робота з підготовки до нового навчального року.
Нами укладено договір на постачання дров. Зараз узгоджуємо графік, коли ці дрова будуть уже постачатися в заклади освіти. Також закуплено управлінням освіти 165 рулонів рубероїду та отримали ми фарбу для проведення поточних ремонтів в закладах освіти. Відправлено на повірку 85 приладів обліку тепла. Розпочата також робота по повірці та перезарядці вогнегасників. Також завершені ремонтні роботи найпростішого укриття в одному з закладів дошкільної освіти та проведено поточний ремонт системи опалення в одному із закладів загальної середньої освіти. Також ремонтуємо дахи. Проведено відкриті торги і сьогодні підписуємо договір на ремонт даху одного з закладів загальної середньої освіти і готуємо тендерну документацію на ремонт дахів двох садків. І ремонтуємо дахи, проводимо поточний ремонт тих дахів, які були ушкоджені під час буревію.
Разом з тим, цього тижня заплановано проведення додаткової сесії з проходження тестування для абітурієнтів.
На цьому тижні у нас заплановано проведення двох сесій в тимчасовому екзаменаційному центрі на базі одного з закладів освіти міста. Кількість учасників ми очікуємо невелику, там заплановано тільки 8 осіб. І пройти це тестування можуть особи, які з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії. Ну, нагадую, що додаткова сесія по всій Україні триває з 11 по 24 липня.
Микола Нога закликав всіх, в тому числі і колективи навчальних закладів, робити якомога більше, аби допомагати здобувати перемогу України.
Ми кожен день повинні думати, що робити і як допомагати фронту. Якщо ми не переможемо, до лампочки наші всі підготовки, вся наша робота. А ми то те, то се, то сюди, то туди. Привикли жити в мирних умовах. А треба зрозуміти, що наш мир залежить від того, як воюють хлопці на передовій.